Стрілець, січень дві тисячі двадцять шостого року відкриває для тебе період переосмислення напрямку. Після динамічного завершення року Всесвіт ніби сповільнює твій біг, щоб ти чітко побачив, куди саме ти рухаєшся і навіщо. Це місяць внутрішньої навігації, а не зовнішніх перемог. Початок січня може принести відчуття обмежень або затримок. Плани не завжди реалізуються з тією швидкістю, на яку ти розраховував. Але зірки наголошують, це не перешкоди, а корекція маршруту. Те, що не складається зараз, можливо, не має йти з тобою далі. У роботі та фінансах місяць вимагає відповідального підходу. Добре займатися стратегічним плануванням, навчанням, підготовкою до великих змін. Можливі розмови з керівництвом або партнерами щодо довгострокових цілей. Фінансово варто уникати ризикованих вкладень і спонтанних витрат, стабільність зараз важливіша за азарт. Середина місяця активує тему віри в себе. Ти можеш відчути сумнів у власних рішеннях або напрямку. Не сприймай це як слабкість. Це момент чесної перевірки, чи відповідає обраний шлях твоїм справжнім цінностям. Відповіді прийдуть через досвід і спостереження, а не через імпульсивні кроки. У стосунках січень для стрільця стає періодом глибших розмов. Ти прагнеш свободи, але водночас хочеш розуміння. Для пар це час домовленостей, де важливо почути одне одного. Самотні стрільці можуть зустріти людину, яка змусить інакше подивитися на поняття близькості і відповідальності. Емоційний стан упродовж місяця нестабільний, але продуктивний. Ти багато думаєш, аналізуєш, робиш висновки. Зірки радять знаходити баланс між рухом і відпочинком, інакше накопичена втома може дати про себе знати. Кінець січня принесе відчуття внутрішньої ясності. Ти зрозумієш, що не всі дороги варто проходити швидко. Деякі з них потрібно відчути крок за кроком. Головна порада зірок для стрільця на січень дві тисячі двадцять шостого року. Довіряй процесу. Коли ти перестаєш поспішати, Всесвіт показує найточніший напрямок. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові випуски.